Добігла 21-ша, підсумовуємо 842-й російсько-український день війни. Вітаю вас. Ніч на 14 червня рашисти обстрілювали Україну 14 ракетами та 17 безпілотниками. Усього окупанти застосували 31 засіб повітряного нападу. Нашим захисникам вдалося збити 24 цілі. Більше про важливе цієї доби у нашому огляді. Черговий маразм від головного терориста планети. На зустрічі з представниками Міністерства закордонних справ Росії Владімір Путін заявив, що готовий у будь-яку мить припинити вогонь у випадку, якщо Україна гарантуватиме, що не вступатиме в НАТО, а також виведе усі свої війська та відмовиться від Донецької, Луганської, Запорізької та Херсонської областей. Москва чадіє. В столиці окупантів горить дослідно-конструкторське бюро Сухого. Там розробляли літаки Су. Росіяни обстрілюють своїх. Військові найімовірніше скинули керовану авіабомбу на п'ятиповерховий будинок в Шебекіно. Є жертви та постраждалі. В Ростовській області на Росії вибухнув автомобіль місцевого військового високопосадовця. За словами очевидців, легковик почав диміти ще під час руху, а згодом пролунав потужний вибух. Начальнику штабу військової частини вдалося вистрибнути з палаючої автівки. Сама ж бляшанка згоріла дотла. В Україну повернули тіла ще 254 полеглих оборонців. Зокрема, вдалося репатріювати тіла 221 захисника, який воював на Донецькому напрямку, 25 полеглих воїнів на Запорізькому напрямку, 4 полеглих оборонців з Луганського напрямку та 4 загиблих воїнів, тіла яких передані з моргів на території Ерефії. СБУ затримала чиновника Хмельницької міськради, який співпрацював із рашистським ФСБ. Зловмисник збирав інформацію про місця проживання українських військовослужбовців та виявляв адреси виробництва українських безпілотників, які відправляють на передову. Чоловікові загрожує довічне позбавлення волі. Українське головне управління розвідки запрошує охочих до себе на службу. Потенційні кандидати повинні мати хорошу фізичну форму, бути витривалими, вміти орієнтуватися у стресових ситуаціях. Вік рекрутів від 18 до 40 років.
Воєнна розвідка зазвичай максимально закрита і утаємничена структура. Але нові часи – це нові виклики. До команди Головного управління розвідки можна і треба долучитись.
Тому сьогодні маємо честь оголосити першу всеукраїнську публічну кампанію рекрутинга до Головного управління розвідки Міністерства оборони України «Став плюс».
На цьому відео українські десантники відпрацьовують висадку бійців з гелікоптерів. Такі пташки дозволяють транспортувати війська у потрібні локації швидко та несподівано. Це 12-та окрема бригада армійської авіації імені генерал-хорунжого Віктора Павленка сухопутних військ. Військовий Олег Сливар знову танцює. Чоловік втратив ногу на російсько-українській війні.
Попали під сильний мінометний обстріл, де я отримав сильні осколочні поранення правої та лівої кінцівки, втратив свідомість, ну і вже проснувся через 3 дня в лікарні.
Однак сила волі та незламність знову поставили військового на ноги. Тепер він танцює всюди і рухається з неймовірною граційністю. Щемливі кадри. Усі знову разом. Соломійка довго чекала на те, аби обійняти свого батька-прикордонника. І ось цей момент настав. Щастю тата і доці немає меж. Всесвітній день донора крові відзначаємо 14 червня. З квітня цього року Львовом їздить спеціально обладнаний автобус для збору багряної з 5 кріслами для донації, а також холодильниками для зберігання крові. Ювілейну 10-ту зупинку «Бладмобіль» першого медоб'єднання сьогодні зробив на площі Ринок, де з донорами крові у їхнє свято зустрілася і знімальна група Першого західного.
У день донора на донацію крові у мобільному пункті зареєструвались 60 людей.
Я знаю, що кров зараз дуже потрібна і дійсно треба допомагати, тому що нашим хлопцям зараз це на часі. Як то кажуть, наша кров – їхня сила.
Щоб поділитися кров'ю у такий спосіб, попередня реєстрація обов'язкова. Тоді знатимете не лише розклад наступних зупинок бледмобіля, але й зможете стати в нагоді медикам, коли ваша група багряної буде найбільш необхідна.
Вони реєструються на платформі Donor.ua. Ми матимемо базу групи їхньої крові, і ми знатимемо, що от у нас є донор, який має певну групу крові, і йому прийде пуша-повідомлення про необхідність здачі крові саме йому.
Більшість донорів такий спосіб здавання крові обирають через його зручність.
Це саме зручно якраз робити на подіях, бо можливість є вибрати слот. Бо якщо не вибрати слот, треба йти в центр переливання крові, невідомо скільки там часу можна витратити, а на подію я от записався на 10-ту і, в принципі, плюс-мінус 10 я і зайшов.
У мене брат донор, він має посвідчення донора і багато мені про це розповідав. Просто зайшла на сайт, зареєструвалася і все.
Одна донація триває 15 хвилин. За годину кров беруть у 16 людей. В середньому за виїзд збирають 22 літри. Всього за 9 попередніх таких подій банк крові першого ТМО Львова поповнився на майже 200 літрів багряної. І організатори вже планують нові акції.
Плануємо також заїжджати в кожен спальний район Львова. Наступна донація у нас буде 2 липня біля другої поліклініки, це Франківський район.
Ось, готуємо анонс, вже домовилися за локацію місця і готуємось до донації.
Щоб долучитися, пам'ятайте про попередню реєстрацію і про такі рекомендації медиків.
Донори перед донацією крові повинні дотримуватися рекомендацій, таких як за добу не вживати алкоголю, не курити, не вживати жирної їжі, молочних продуктів.
Додамо, що у День донора у Львові нагородили 80 жертводавців тромбоцитів та багряної, які впродовж року постійно донатили кров для онкохворих дітей та військових. Це щорічна ініціатива благодійного фонду «Із янголом на плечі», банк донорів, який налічує тисячі людей.
Тільки за цей рік, завдяки нашому кровоавтобусі, який є першою мобільною станцією крові в Україні, ми тільки долучили до нашого банку донорів 6 тисяч людей.
77 донацій у Андрія Квасецького. Багряну чоловік здає 3-4 рази на рік.
Останній раз вчора здавав, фактично, цей прийшов на Пекарську, завідуючий мене прийняв, кажу, подивився там по моїй тій, як то карточки вони піднімають, відповідно, там якість крові, перевірили, все нормально, кажу, ну, тромбоцити. Хай будуть тромбоцити, вчора для армійців йшло.
Людей, які за час донорської діяльності здавали кров 10 і більше разів, нагороджують спеціальними браслетами. Це візитівка благодійного фонду «Із янголом на плечі» і кожного їхнього донора.
Після того, як нам знову почали вимикати світло внаслідок російських ракетних ударів по об'єктах енергетики, українці все частіше стали замислюватися над альтернативними джерелами енергії. До прикладу, енергія сонця. Для того, аби її акумулювати, необхідно лише встановити на дах свого будинку або біля нього сонячні панелі, інвертор та акумулятор. Якщо система справно працює, вітаємо, ви енергонезалежні. Питання лише в ціні. Роман Баб'ячок один із перших в Україні почав облаштовувати своє обійстя сонячними панелями. 2012 року він встановив на свій будинок перші 10 кіловатів. Вартувало це тоді чоловікові 10 тисяч доларів. Згодом уже перед будинком господар встановив сонячних панелей на ще 20 кіловатів. Усього стало 30. Пригадує, було досить дорого, адже витратив на панелі та інвертор, прилад, який перетворює напругу, понад 20 тисяч доларів.
Сонячні панелі – це є варіант виходу з енергетичних проблем. В літній, весняний, осінній період повністю станція прикриває споживання будинку, електромобіля. І крім того, цей зелений тариф – це так званий акумулятор в мережі. Я споживаю, весь надлишок скидаю в мережу, а потім цей надлишок я в грошовій формі можу забрати, використати взимку.
Головне, каже Роман Баб'ячок, аби на панелі потрапляло якомога більше сонця, адже в похмуру погоду коефіцієнт корисної дії системи значно падає.
В 10 разів сходу зразу.
Якщо генерує 30 кВт, зайшла щільна хмара, зразу злетіло на 3 кВт.
Від бруду сонячні панелі власник не миє. Для цього, каже, є дощ. Сніг на енергоплитах теж довго не затримується.
Найбільша генерація – це в лютому, коли вийде сонечко. Тому що сонячні модулі, вони при нагріві, влітку вони при нагріві, в них різко падає продуктивність. А взимку мінусова чи нульова температурка, сонечко вийшло, зразу зашкалює виробництво. Але сонячних днів мало.
В родині Баб'ячків ініціативу глави сімейства підтримують, ба більше, навіть спонукають пана Романа, аби він придбав ще й накопичувач енергії.
Це дуже допомагає. І зараз, тим більше в такому становищі, ну, були б ще акумулятори, то світло було б зовсім завжди.
Сергій Синейко – керівник компанії з продажу сонячних електростанцій. Експерт каже, за останніх декілька тижнів, коли почали вимикати електроенергію, охочих встановити сонячні панелі на своєму будинку збільшилося в десятки разів. Окрім панелей та інвертора, нині популярно встановлювати і акумулятори, які накопичують енергію. З ними жодні відімкнення світла не страшні. Один із найбюджетніших варіантів – однофазна 5-кіловатна станція. Влітку в сонячний день вона генерує 30-40 кіловатів енергії щодоби. Взимку в 5 разів менше – до 10 кіловатів. Для холодильника, телевізора та пральної машинки такої станції вистачає.
Ми маємо 5 кВт інвертор, 5 кВт панелями сонячними і 5 кВт акумулятор. На 5 кВт це буде 10 сонячних панелей. Якщо брати хорошу систему, наприклад, ті, які зараз там популярні на ринку, на такій системі станція буде коштувати в районі 6-6,5 тисяч доларів. Це з акумулятором і з роботою, це вже під ключ.
Щоправда, окупиться така система за років 10. Для того, аби електростанція окупилася швидше, скажімо, за років 5, тоді необхідно придбати сонячної техніки на 30 кіловатів, а це 15 тисяч доларів. Відтак надлишок електроенергії продавати державі. Програма зеленого тарифу, до слова, діятиме лише до 2030 року. Нині ж ціна кожного проданого в мережу кіловату становить 14 євроцентів або 4 гривні 50 копійок. Віталій Ковела, Павло Замрій, програма «Очі». Шкільні табори, де діти днями нудьгують, в минулому. Їм на заміну впровадили школи дозвілля. Їхня ідея в тому, аби учні цікаво, пізнавально і насичено проводили 10 днів зі своїми однокласниками та вчителями. Занурить у атмосферу нового шкільного дозвілля Вікторія Палайда.
Програма у школі дозвілля насичена і завжди різна, але день розпочинається традиційно з ранкової руханки. Опісля нас запрошують до школи.
Ходімо зі мною у нашу школу дозвілля.
Цього року у школі дозвілля при 77-й львівській школі таборують 50 дітей.
Вона об'єднана єдиною тематикою, яка є цікава для дітей. Цього року це наука та мистецтво, де діти досліджують, експериментують, спостерігають, власне, діють і дуже багато подорожують.
Діти щодня малюють, роблять щось своїми руками. Так сьогодні вивчали культуру індіанських племен. Аж ось дитячий сміх перепиняє оголошення з динаміків.
Увага, увага! У Львівській області оголошено тривогу. Прохання зайняти свої місця в укритті разом з учителями.
Сьогодні довелося змістити графік на 25 хвилин. Однак після відбою діти знову беруть в руки ножиці та доробляють намиста. Під час таборування вони не проводять увесь час у школі, а багато подорожують.
Ми бавилися в різні ігри. У нас були аніматори. Ми ходили в майстерню шоколаду, майстерню пряників і майстерню карамелі. Найбільше, коли ми їхали в музей науки, там були всякі розваги для дітей. Там були роботи, і там була гірка була, і всі такі штучки. Там ще був басейн, там, де можна було кульку запускати.
Оці дві прикраси ми робили самі, а оту нам давали. Кожна прикраса означає щось. Ось ця означає, що ти дуже любиш плавати.
Після майстерки з виготовлення прикрас учні поїдуть в театр, а ввечері зіграють виставу для своїх батьків. Наступна локація – і ще одна школа дозвілля. Тут також майже 50 дітей з 31-ї школи вирішили провести 2 тижні літніх канікул у стінах рідного навчального закладу. Сьогодні школярі завітали в художню школу імені Олекси Новаківського. Тема дня – різні релігії, тож багато діток ліплять ангеликів з глини чи повітряного пластиліну.
Скрутили кульку, а після того починаємо витягувати форми. Для пташечки нам необхідно витягнути голівку, так, ми її витягуємо і робимо ще крильця. От зразу раз, з одного і з іншого боку. Витягуємо крильця, а ззаду пташечки що є? Дівчатка, точно, значить ми витягуємо хвостик. Дивіться, вже ще трошки буде пташечка.
Тема цьогорічної школи дозвілля – всі ми різні, всі ми рівні. Тож щодня тут говорять про вік, стать та раси. У день багатства ходили до банку, робили у школі майстерки з виготовлення грошей, складали свої бізнес-проєкти.
Вони нам детально показали, як відбуваються взагалі фінансові якісь моменти у самій структурі, як закладаються гроші в банкомати. Дітям це цікаво. Насправді вони Їм здається, що вони про гроші знають все, але оцих нюансиків вони ніколи не бачили.
Дітям так сподобалась школа дозвілля, що вони уже планують своє таборування наступного року.
Ми в четвер готували страви народів, які живуть в нашій Україні. Ми робили кебаб, сирники, салат і кльоцки. Один з днів у нас був день темпераменту. Ми ставили казочку «Троє поросят» в різних темпераментах. Ми були меланхоликами, хтось був сангвініками, хтось холериками, а хтось флегматиками.
Вчора був у нас день батьків. Ми були в школі з батьками, і вони з нами бавилися і робили руханки, шашлики їли.
Школи дозвілля платні, приблизно 4-5 тисяч гривень за 2 тижні. Вікторія Палайда, Павло Замрій, Юрій Маковецький. Програма «Очі».
У Львові визначили найкращих шахістів віком до 12 років. Чемпіонат України тривав 8 днів. За цей час свої партії зіграли понад 150 учасників з усієї України. Змагалися вони в класичних, швидких та блискавичних шахах. Спілкувалися з чемпіонами Алла Васьковська.
Привітали один одного і перший тур почали.
З такою швидкістю відбуваються партії у блискавичних шахах. За 10 хвилин першого туру зал стає наполовину порожнім. Ще через 15 за столами залишається зовсім мало учасників.
Просто нападав на всякі слабості, а суперник цього не замічав. Дивовижно було. Він зіграв не по теорії, а 4. Коготь бобра, можна сказати. Це дебют. Ну, правда, він такий лівий, його ніхто не грає.
Кіготь бобра Ілля показує нам на дошці.
Дебют коготь бобра, він наполягає, щоб продвинути H5, H6, відкрити туру, потім розвиватися.
Та блискавична гра любителям класики не завжди до смаку. Соломія з Городка грає бліц вже у статусі чемпіонки України з класичних шахів. У неї 7 перемог і 2 нічиї. Найдовша партія шахістки тривала 4,5 години.
В бліці це дуже нервова атмосфера, і мені таке не подобається. Ну, але я буду грати. Але треба ясно, що вміти грати все. Суперники були важкі. Дівчата, які зайняли друге і третє місце, от з ними мені було найважче. В них я не виграла, з ними я зіграла в нічию, але нічиї були важкі.
Одноклубник Соломії Семен Величко зі Львова став чемпіоном серед хлопців у класиці і здобув срібло у рапіді – швидких шахах.
Все-таки чемпіон України до 12 років – це є досить велике досягнення. Чекав, що я десь в трійку попаду, але я не очікував, що я займу перше місце. Скоріш всього, удача, тому що в мене в пару партіях було Ну, гірша позиція, але я зробив нічию.
Чемпіонат України серед дітей віком до 12 років був початком змагального літа юних шахістів. Тут вони перевіряли сили перед чемпіонатами Європи та світу.
Не лише чемпіони поїдуть, і ті, хто зайняв друге, третє місце, четверте, п'яте, поїдуть змагатися багато хто. І видно по грі, по всьому, що є запас міцності у українських шахів. Завдяки, до речі, Львову, тому що там в десятці можна побачити там дуже багато львівських.
У чемпіонаті України позмагались понад 150 шахістів та шахісток. З 18 комплектів нагород у кожному виді шахів 15 медалей здобули представники Львівщини. Алла Васьковська, Олег Гонтарчук, програма «Очі».
Класичного вам вечора, швидких новин та блискавичних вихідних. На все добре.